В Україні запахло туркменським газом. Ашгабат пообіцяв Києву допомогти звільнитися із газпромівського ярма. Президенти України та Туркменістану домовилися про відновлення постачання азійського палива в Україну та його транзит до Європи. Віктор Янукович та Гурбангули Бердимухамедов підписали заяву про двосторонню співпрацю. У свою чергу «Нафтогаз» та «Туркменгаз» уклали меморандум про взаєморозуміння. Однак, щоб не напідписували в Ашгабаді, але без Москви сторонам все ж таки не обійтися, адже газ може потрапити до нашої держави лише через російську ге те ес. У Міністерстві енергетики заявляють, що з Кремлем будуть домовлятися. Нагадаю, туркменський газ за прямими контрактами не надходив до України з квітня дві тисячі шостого, оскільки «Газпром» фактично викупив усе паливо і займався його реекспортом, бо азійське паливо дешевше російського. Взамін на газ Віктор Янукович пообіцяв своєму колезі побудувати у Туркменістані новий аеропорт і два мости.
Я подтвердил заинтересованность Украины в возобновлении поставок природного газа из Туркменистана и готовность к углублению сотрудничества в этой области. Наши страны имеют все возможности для объединения усилий с целью проработки альтернативных маршрутов поставок газа как для собственных потребностей, так и для последующего совместного экспорта в Европу.